Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сушарку для білизни. Це компактне та зручне рішення для сушіння одягу вдома. Дана навісна стійка має висувний сталевий дріт, що забезпечує невидиму та організовану вішалку для білизни. Монтаж без перфорації забезпечує безпроблемне встановлення без пошкодження стін. Висувна конструкція дозволяє висовувати мотузку для білизни, коли це необхідно, та втягувати її, коли вона не використовується. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Пропонуємо до вашої уваги чохли на диван. Це стильне та затишне доповнення до сучасного домашнього декору. Виготовлені з високоякісного плюшу, тому створюють м'яке та розкішне відчуття. Потовщена конструкція підвищує довговічність, одночасно забезпечуючи щільне прилягання до вашого дивану. Завдяки однотонним кольорам та нековзким властивостям дані диванні чохли перетворять ваше житлове приміщення. Універсальний дизайн робить його придатним для різних стилів диванів. Пропонуємо до вашої уваги ящик для зберігання шкарпеток. Це компактне рішення для організації та зберігання нижньої білизни. Розроблений для кріплення на стіні, тому буде акуратно впорядковувати шкарпетки та інший одяг. Великий ящик для тканин забезпечує достатньо місця для різноманітних речей. Завдяки функціональності висувного ящика він забезпечує легкий доступ до збереження речей, зберігаючи при цьому охайний вигляд. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий ручний пилосос. Це зручне рішення для глибокого чищення, спеціально розроблене для матраців та диванів. Завдяки потужному всмоктуванню дванадцять кілопаскалів він ефективно видаляє пил, алергени та кліщів. Вбудована ультрафіолетова лампа додатково покращує санітарні умови, усуваючи бактерії та мікроби. Бездротова конструкція забезпечує гнучкість та зручність, дозволяючи чистити різні поверхні без обмежень. Даний пилосос є спеціальним інструментом для підтримки чистого та здорового середовища сну.
Пропонуємо до вашої уваги приставку для телевізора. Це компактний потоковий пристрій, що працює на Android T V дев'ять крапка нуль. Завдяки підтримці H D R та роздільній здатності тисяча вісімдесят пі вона забезпечує високоякісне зображення. Вона оснащена вбудованим Wi-Fi та Google Assistant, тому забезпечує безперебійне підключення та голосове керування. Це ідеальне рішення для перетворення будь-якого телевізора на Smart T V. Вона пропонує доступ до різноманітних потокових сервісів та програм.